Я вам зараз таке розкажу, що я впевнена, що багато людей про це не знають, і вони навіть ну, не перевіряють по Слову Божому, по Біблії. І як правильно треба хреститися? Зліва направо, справа наліво, е, чи два пальці тримати, чи три пальці тримати. І хреститися до Отця треба до чола, виходить, що хреститися до Сина Божого треба до пупа, а до Духа Святого хреститися зліва направо чи справа наліво. З чого люди це взяли? І в Біблії, наприклад, такого немає. І <clears throat> я вам розкажу, що таке хреститися в ім'я Отця, Сина і Духа Святого по Біблії. Хреститися в ім'я Отця – це є погрузитися в покаяння, прийти до церкви, в дім Божий і покаятися. Хреститися в Сина – це означає, що ми маємо вивчати кожного Божого дня Слово Боже, мінімум дві години на день кожного Божого дня для вивчення Біблії. Це змінить ваше мислення, ви зможете звільнитися від всяких різних проблем, від всяких страждань, від всяких хворіб, від страху і від всяких різних залежностей. Хреститися в Духа Святого – це коли на Слово Боже зливається Дух Святий. І ми маємо уважно з вами вивчати Біблію, вивчати Слово Боже. І якщо ми це виконуємо, то Бог дарує як дарунок Духа Святого кожному. Якщо ти хочеш отримати цей подарунок, якщо ти хочеш отримати дар Духа Святого, то доєднуйся до мого чату за посиланням в шапці профілю, підключайся в мій чат, щоб разом вивчати Біблію.